Кокорін Роман Сергійович, 13.10.90, 110 бригада, рота РХБЗ, вогнеметник. Сама офігенна фраза, яку я чув від командира цього, що ну, нас, що на підсилення, ми на його позицію йшли. Головне остатися живим. Бачить, думає, що ми осталися живі. Ні підсилення, нічого, ніхто нічого не дав. Ні води, ні жрать. Що у вас там? Ну, обстріл, міни, блядь, дрони. Ну, тримайтеся, тримайтеся, ближче до укриття, ближче до укриття. А відбиватися, бля, як, якщо я в укритті буду сидіти, хто я буду, як настрої? Один буде сидіти в бліндажі, а двох будуть відстрілюватись, чи двох буде сидіти в бліндажі, а один буде відстрілюватись, толку з нього одного. Ну, якось протягнули ще ми ніч, без теплака. Ну, представ собі, без теплака. Що ти ночі, що ти побачиш? Ну, якось ми постояли до ранку. Давай виходимо на рацію. Міняйте чи дайте підсилення, ну чи як, чи навіть відступити, ну позицію здати. Ждіть. Ждіть, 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 ждіть. От і дочекалися, нас штурманули, і ми в плен попали. Що нормальний командир отакого оставить трьох пацанов і знаєш, по-любому знаєш, 100% знаєш, що там і як, і куди нас кинули. Це 100% вони все прекрасно знають. І хай там дурачка не включають. Вони все прекрасно знають і розуміють, куди вони нас, пацанов, кидають. І на що. Ніхто ж нічого не знає, ніхто нікому не говорить. Вони просто скривають інформацію від нас. Ну вони то це знають і розуміють, куди нас кидають, але вони просто нам цього не хочуть говорити, щоб ми не в отказ не пішли. І просто нас мотивують, типу, там нормально, там старики, там вже вони сидять, там чуть би не місяць, там все вам розказують, що підкажуть, откуда наступають, там, типу, як відступити. Все, добре. 200, 300 і з позиції. А ми трьох. М'ясо. Фарш. Міг би бути з нас фарш. Ну, а іншого варіанта? Який інший варіант? Смерть. Смерть або плен. Ну, з учебки в нас то <laughs> трохи було, пацани втікали. Просто все оставляли, паспорта, воєнники тупо через забор і погнав. І речі оставляли всі, ну, типа, я так думаю, що там, може, їм через нову почту пересилали лахи, ну, щоб передітися, щоб по воєнному не десь на блокпосту його не хапали. Але привозили назад, теж було таке. Ловили. Та ніхто не хоче воювати. Зачем вбивати друг друга? В кожного є сім'я. Діти, батьки. Наші ТЦКшники пацанов грузять в буси, пиздять, блядь, ламають там, чи з автобуса, з маршруток винімають. Ну це ж нормальні люди, адекватні.
Ніхто не думає просто за нас, ніхто. Просто кидають і все. Ну їм же ж треба бумажку здати, що вони виповнили приказ, і все, а їм там похрен на тебе. Чи живий ти, не живий, без руки, без ноги там.